Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо малювати яйце писанку. Розмір малюнка двадцять дев'ять на двадцять чотири клітинки. Отже, розпочинаємо. Малюємо чотири клітиночки в праву сторону і опускаємось по діагоналі по дві клітинки з однієї сторони та з іншої. Далі опускаємось на три клітиночки по діагоналі з правої та з лівої сторони. Все гарненько замальовуємо і далі слідуємо схемі. По дві клітинки по діагоналі опускаємось по три рази з лівої та з правої сторони. І все гарненько зафарбовуємо. Далі рахуємо по діагоналі три клітинки вниз, зліва і справа. І відраховуємо сім клітиночок по діагоналі вниз, зліва і справа. І все зафарбовуємо. Далі слідуємо схемі. По діагоналі дві клітинки вниз, два рази зліва і справа. Далі по діагоналі по одній клітиночці зліва та справа. Зафарбовуємо три клітинки зліва і три клітинки справа та з'єднуємо все внизу, рахуємо вісім клітиночок і зафарбовуємо. Далі піднімаємось на дві клітинки вгору і дві клітинки в праву сторону. Далі слідуємо схемі. Одна клітинка по діагоналі, дві вгору, одна клітинка по діагоналі, знову дві вгору, одна клітинка по діагоналі. Далі три клітинки в ліву сторону і дві вверх. Клітинка по діагоналі і дві в сторону. Клітинка по діагоналі, дві в сторону. Знову клітинка по діагоналі. Опускаємось на три клітинки вниз і одна клітинка в ліву сторону. Рахуємо три клітинки по діагоналі, дві клітинки по діагоналі, знову три клітинки і ще раз три клітинки по діагоналі. І все зафарбовуємо. Рахуємо дві клітинки в праву сторону, одна клітинка по діагоналі справа та зліва. Знову дві клітинки в праву сторону і клітинка по діагоналі. Піднімаємось на три клітинки вгору і одна клітинка в праву сторону. З лівої сторони піднімаємось на три клітинки вгору і дві клітинки в ліву сторону. Слідуємо схемі. Клітинка по діагоналі, дві вгору, клітинка по діагоналі, дві вгору, знову клітинка по діагоналі, три клітинки в праву сторону, дві вгору і одна клітинка по діагоналі. Опускаємось вниз на три клітинки по діагоналі.
Дві клітинки зафарбовуємо, знову три клітинки по діагоналі. І ще раз три клітинки по діагоналі. І все гарненько зафарбовуємо. Далі беремо фломастер іншого кольору, малюємо серединку. В мене вона жовта, а ви можете зафарбувати будь-яким кольором, який вам до вподоби. Далі я беру синій фломастер і зафарбовую по своєму бажанню. Ви можете використати також синій колір або будь-який інший, який вам до вподоби. В даному випадку я використовую фломастери, але ви можете фарбувати олівцями, фарбами або теж фломастерами те, що вам більше до вподоби. Гарненько обводжу все. Стараюсь не виходити за лінії, для того, щоб мій малюнок був охайним. Далі беру блакитний колір і продовжую зафарбовувати. Ніби обводжу темно-синій. Стараюсь акуратно зафарбовувати і не виходити за лінії. Гарненько зафарбовую кожну пелюсточку. І далі у нас залишилось зафарбувати писанку. Я беру жовтий колір, а ви можете взяти будь-який, який вам до вподоби. Гарненько все зафарбовую, і наша писанка готова. Щиро дякую вам за увагу, а щоб не пропустити наступні відео, підпишись і постав лайк.